2 березня до міського голови звернулися перевізники з тим, що піднялася вартість, як озвучував вже Микола Станіславович, на всі паливно-мастильні матеріали, на запчастини і так далі, з проханням переглянути тарифи. У розрахунках, які подали, у нас є, ну я вам назву три юридичні особи, які подають розрахунки, далі ви побачите вже це так вступна частина, зараз я по слайдах вам спробую показати трошки ширше. Це Трансподілля, це спілка приватних перевізників і ДП «Верон». Хочу сказати, що у їхніх розрахунках розмір тарифу мав би складати 5 гривень 5 копійок. Ну, я просто вам довожу до відома, давайте я закінчу, а потім. Значить, ми,
Послухайте, будь ласка, ну я вас прошу.
виходячи із того, що дійсно питання дуже серйозне, було проведено засідання Координаційної ради. На Координаційній раді ми озвучили таке питання, що просто так підвищити тариф без проведення регуляторної процедури немає можливості. Тому, якщо це йде мова про 5 гривень 5 копійок, тому це має бути запущена повністю регуляторна процедура, яка передбачає не менше 45 днів. Разом з тим,
Послухайте, будь ласка, відповідь на принципові юридичні питання. Будь ласка, послухайте, бо це дуже важливо.
я хочу вам сказати, що пунктом 1.6 методики розрахунку тарифів передбачено, що в разі підвищення вартості паливно-мастильних матеріалів більше як на 10% може стояти питання про коригування складової тарифу. Саме з цієї пропозиції і Департамент економіки вийшов з пропозицією вивчити питання тільки самої паливної складової. Я зараз спробую вам на слайдах показати всю так коротку інформацію про перевезення, які є в місті. І так, загальна кількість маршрутів по місту є 16, із них 12 обслуговують приватні перевізники або ці юридичні особи, про які я сказала, і в тому числі є приватні суб'єкти, які не входять в жодну із спілок. І 4 маршрути – це комунальний транспорт. Протяжність маршрутів є на слайді, я не знаю, чи вам дуже видно, але я все-таки озвучу. Є мінімальна протяжність в приватних перевізників, є маршрут, який складає 7,8 кілометра, а у комунальному 17,2. Це мінімальні маршрути. Максимальні. У приватних перевізників максимальна протяжність маршруту 26 кілометрів, оборотний рейс, у комунальних це 25,4. Ну і якщо взяти середній, тому що ми в подальшому зараз я буду посилатись, ви будете зрозумієте, чому я це кажу. Значить, середня протяжність, враховуючи всі маршрути, у приватних складає 18,89 кілометра, Оборотний рейс, у комунальних 21,38. Загальна протяжність оборотного рейсу усіх маршрутів в день – це приватні 226,7 км і комунальні 85,5 км по чотирьох маршрутах. Що стосується загальної кількості машин, то довожу до вашого відома, що 194 машини сьогодні уклали договори на здійснення пасажирських перевезень у місті, а саме після проведення відповідного конкурсу, про який ви знаєте. Із них 164 машини це фактично здійснюють постійні перевезення. Із них 180, вірніше, 185 машин – це приватні перевізники, із 194, я перепрошую, і 160 – це ті, які здійснюють із них перевезення. Тобто 20 машин, я вам скажу, що це таке. Вони не щодня можуть виїжджати, є машини, які можуть зламатися, є машини, на яких, можливо, не, ну, водій або захворів, або ще щось, тому фактично виїжджає щодня на рейс це 160 машин приватних перевізників. Що стосується комунальних, також договір укладено на 9 автобусів, але здійснюють перевезення постійно 4. Далі я буду говорити тільки про приватні перевезення, ті, які сьогодні стосуються питання тарифу. Значить, що стосується співвідношення кількості машин, які працюють на різних видах палива. На засіданні координаційної ради, яке відбувалося, ми поставили перевізникам таке завдання, запитання, вірніше, що до того пакету документів, які вони дають розрахунки, вони повинні нам показати кількість автомобілів, на якому паливі працюють автомобілі, скільки в них працює найманих працівників, тобто водіїв, і цю всю інформацію нам подали. Відповідно до цієї інформації, дизельне паливо – це 125 машин або 78%, і газ – це 35 машин або 22%. Що стосується загального пробігу кілометрів в рік, то я вам хочу сказати, що відповідно до середньої протяжності, до кількості рейсів, скільки здійснюють маршрути, загальна протяжність кілометрів пасажирського перевезення в рік в місті складає 8 мільйонів 367 тисяч 520 кілометрів. В тому числі 8 мільйонів 211 тисяч 483 кілометри – це приватні перевізники. Це якраз цих 12 маршрутів, про які сьогодні йде мова.
Що стосується кількості пасажирів, то хочу вам сказати, що ми брали завантаження не по тому факту, який там більше чи менше перевозять, а є нормативний показник, мається на увазі, якщо пасажиромісткість автобуса складає там 18 пасажирів, вважається оборотний рейс, це в один кінець 18, в другий кінець 18. Якщо береться 90% завантаженості, саме із цієї мірки ми визначаємо кількість перевезених пасажирів. Кількість перевезених пасажирів в рік складає в приватному транспорті 14 мільйонів 084 тисячі 281 пасажир. Що стосується загальної суми витрат за рік з надання послуг по перевезенню, то на даному слайді можна побачити це ті цифри, ті дані, з якими перевізники звернулися 2 березня до міського голови. Тут загальна вартість витрат складає 71 мільйон 125 тисяч 614 гривень в рік на всі рейси, на всі машини. Ми вам узагальнили, щоб окремо по кожній машині не говорити, ми говоримо вам загальні витрати. Із них показали перевізники 30 мільйонів 584 тисячі 14 гривень – це витрати на паливо в гривнях. На наступному слайді я би хотіла вам показати, таких три стовпчика в нас є. Перший стовпчик – це є ті витрати загальні, які сьогодні діють при 3 гривнях тарифу. Нижній синій стовпчик 25 мільйонів 560 тисяч 38 гривень – це є, ну я їх назву простіше, умовно постійні витрати. Це ті, які ми не будемо зачіпати. Ми сьогодні не коригуємо ні зарплату, ні шини, ні всі інші витрати, ні ремонтні роботи. Ми сьогодні звертаємо увагу тільки на паливно-мастильні матеріали. Уверху жовтий в першому стовпчику 16 мільйонів 692 тисячі 801 гривня – це вартість паливно-мастильних матеріалів в вартості тарифу 3 гривні. Другий стовпчик – це якраз той стовпчик, з якими звернулися перевізники. От жовтий верхній – це є тих 30 мільйонів, про яких я сказала, паливно-мастильні, з якими звернулися. Але перевізники в своїх розрахунках також скоригували і подали, ну, як в витратах, і умовно постійні. Тобто, якщо в нашому діючому тарифі сьогодні умовно постійні 20 мільйонів 455 тисяч 437 гривень, то перевізники в своїх розрахунках надали 40 мільйонів 541 тисяча 599 гривень. Тобто вони скоригували в розрахунку все те, що в них, на що відбулося збільшення. Ми в першому варіанті, я зараз скажу, що таке перший варіант, це другий стовпчик.
Якраз звернення перевізників припало на той піковий період зросту цін, коли дизельне паливо складало 27 гривень, газ складав 13 гривень за літр. Саме другий стовпчик і показує, що якщо на такі витрати, які ми залишаємо умовно постійні, ті самі, коригуємо тільки на цей розмір 27 і 13, то мав би бути тариф 4 гривні, але перевізники не регулюють свої інші витрати. Але разом з тим, протягом цього часу і до сьогоднішнього дня ми спостерігаємо всі спад якби вартості палива. І на сьогодні третій стовпчик, отой, який з рядом з середнім, ми бачимо, що сьогодні при вартості палива вже 22 гривні на заправках і при вартості газу 12 гривень ми виходимо на вартість пального 25 мільйонів 455 тисяч 437 гривень. Тобто оці вже витрати, вони сьогодні можуть бути обґрунтовані і прийняті не 4 гривні, а 3,50. Я хочу також сказати в літражі, в кількості пального. Для перевезення автобусами на газу це потреба в рік 2 мільйона, я перепрошую, 285 тисяч 430 літрів і дизельного пального потрібно 1 011 тисяч 982 літра. В цьому стовпчику ми бачимо те, що відбувалося, коли піднялося, і те, як на сьогодні вже відбувся спад у вартості палива. Розуміючи те, що сьогодні, як вже було озвучено, що дійсно піднімаються ціни на все, але прожитковий мінімум наших громадян не є таким високим, який би міг забезпечити користування зазначеними послугами, в тому числі і для людей, як необхідна, одна із необхідних послуг – це перевезення пасажирів. Тому на сьогодні те, що можна обґрунтувати і скоригувати, це виходить вартість 3 гривні 50 копійок. Але наразі, якщо сьогодні буде стояти питання звернення, можливо, інших розрахунків або інші пропозиції, хочу вам сказати, що також на сьогодні перевізникам, якщо вони вже несуть сьогодні збитки, при тому, що відбувається зменшення пасажиропотоку і відбувається отакий ріст зазначених всіх, які ми навіть не врахували, в них також є сьогодні проблеми. Тому сьогодні те, що ми можемо обґрунтувати, це сьогодні коригування до 3 гривень 50 копійок.